Вітаю, друзі! Сьогодні на нашому столі справжній суперфуд, який століттями цінувався за свої цілющі властивості. Олія волоського горіха. Це не просто олія, це концентрат здоров'я, що здатний комплексно підтримати наш організм. Це той випадок, коли невеликий щоденний додаток приносить величезні результати. Давайте детальніше розберемо, яку саме користь ми отримуємо. По-перше, мозок і нервова система. Це її перша і головна функція. Завдяки високому вмісту омега-3 жирних кислот, які часто називають їжею для мозку, олія волоського горіха суттєво покращує когнітивні функції, пам'ять, швидкість реакцій та концентрацію. Вона незамінна для школярів, студентів та людей, чия робота пов'язана з високими інтелектуальними навантаженнями. По-друге, здоров'я серця та судин. Ми вже згадували про омега-3, але тут їхня роль критична. Вони допомагають знизити рівень шкідливого холестерину в крові, роблять стінки судин більш еластичними і, що дуже важливо, знижують ризик тромбоутворення. Це природний, смачний спосіб профілактики інфарктів та інсультів. По-третє, імунітет та захист. Олія містить велику кількість вітамінів-антиоксидантів, особливо вітаміну Е. Ці речовини борються з вільними радикалами, захищаючи наші клітини від пошкоджень та зміцнюючи загальний імунітет. Регулярне вживання олії допомагає організму легше протистояти сезонним застудам. А тепер про бонуси, які ми бачимо ззовні. Краса шкіри та волосся. Завдяки тому ж вітаміну Е та жирним кислотам олія чудово зволожує шкіру зсередини, покращує її еластичність та сприяє швидкій регенерації. Це помітно зменшує сухість та лущення. Травлення. Олія м'яко стимулює роботу кишківника, сприяє відтоку жовчі, що важливо для нормалізації травлення та засвоєння всіх поживних речовин з їжі. Запам'ятайте головне правило: щоб отримати всю цю користь, вибирайте лише олію холодного віджиму. Вона зберігає всі вітаміни та мікроелементи. Додавайте її у салати, гарніри чи просто приймайте по ложці зранку. Нехай олія волоського горіха стане вашим надійним союзником у боротьбі за здоров'я та активне довголіття. Будьте здорові і до нових зустрічей!